На території Рівненської області поліцейські проводять комплекс профілактичних заходів у сфері пасажирських та вантажних перевезень. Відпрацювання проводиться відповідно до доручення начальника ГУНП. Особливу увагу поліцейські приділяють наявності відповідних дозвільних документів для перевезення пасажирів, технічному стану транспортних засобів, справності аварійних виходів, розташуванню місць для сидіння, організації передрейсового контролю технічного стану автобусів та проведення медичного огляду водіїв, дотримання вимог спеціальних правил водіями великовагових та великогабаритних транспортних засобів, а також транспортних засобів, що здійснюють дорожнє перевезення небезпечних вантажів.
Що, нормально.
Крім того, поліцейські перевіряють дотримання водіями вимог запровадженого обмеження руху великовагового автотранспорту дорогами державного значення на території Рівненщини з 10:30 до 20 години.
Районного управління поліції старший. Ну, далі десь.
Ні, ні, все нормально, все нормально.
Все, ми вам тоді бажаємо гарного дня, щасливої дороги.